Є новина, друзі. Вас розводять, а ви ведетесь. Дослухайте до кінця. Я сьогодні зранку зняв відео про рейтинги. Хочете, йдіть, подивіться, не буду повторюватись. І там Зеленського два опонента – це Залужний і Буданов. І є дуже багато питань, тому що, ну, перше, вони говорять тільки про війну, а по-друге, дуже багато коментарів, що вони проти всіх, якби, цих кандидатів. Так? І я думаю, що буде там дискусія по рейтингам, а дискусія вийшла зовсім по-іншому, по даті святкування Різдва. Тому що я всіх привітав з Різдвом сьогодні, 25 числа. Я сам святкую сьогодні. І, як на мене, розумієте, я подивився, там є і боти, і люди, ну, але є боти і від нашої влади, і російські боти. І, як на мене, розумієте, нас всіх намагаються розводити. І треба думати глибше. Тому що от питання святкування дати Різдва, я не буду там розбиратися в історичних паралелях, в релігії, Ханука нещодавно було, питання мови – це все фактори, які свідомо політтехнологи запускають для того, щоб розводити громадян. Як і агресор це робить свідомо для того, щоб дестабілізувати нашу державу, так само і наша влада це робить для того, щоб відволікати суспільство. І навіть от такі рейтинги показувати, що от Зеленський, Залужний і Буданов. Тобто, якби вибір без вибору. А ви думайте не про них, тому що в коментарі приходять люди і кажуть, ні, 7 число, інші кажуть 25, і вже ніхто не думає, що там в рейтингах написано. І таким чином просуваються оці люди, які можуть стати президентом України. А я думаю, що все абсолютно не так. Просто люди, які цивільні, які інші, вони не мають такого інформаційного ресурсу, як має зараз Зеленський, Залужний і Буданов. А також, ну, ці люди можуть бути обрані відповідними силами для того, щоб стати наступним президентом України. А вас відволікають оцими тригерними такими інформаційними атаками. Дата Різдва, мова, Ханука. І ви, головне, не думайте, про кого голосувати. Ми самі проголосуємо. Можливо, ще в Дії зробимо голосування. І якщо люди будуть думати, нам треба думати не про дати Різдва, мову чи інше. Нам треба думати, хто стане наступним президентом і що він нам запропонує. А він нам має запропонувати, щоб більше не було бусифікації взагалі ніколи, щоб була нормальна система резерву і мобілізації, тому що ми живемо біля агресора, який може напасти, щоб ніколи в житті більше не призупинялись права громадян, не закривалися кордони, як буде розвиватися економіка, тому що без цього не виживе держава і не буде успішної оборонної промисловості і армії. І вас просто розводять. Не ведіться на це все. Думайте, аналізуйте. І я думаю, що крім цих кандидатів, якщо ви будете думати, з'являться і інші, які будуть пропонувати правильний розвиток нашої держави. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Є новини, підписуйся.